М.
Ти знаєш, що не лише великі держави простягають руку допомоги нашій країні, а й маленькі, але дуже шляхетні.
Угу. Так. Не існує малих справ. Кожен робить свій внесок у наш спільний мурашник перемоги добра над злом.
От, наприклад, Литва – маленька європейська країна з населенням у три мільйони, а скільки зробила для України та її мешканців.
Угу. Ця балтійська держава прийняла вже понад шістдесят тисяч українців.
Ну і надає можливість розвиватися, безпечно жити під мирним небом та легально працювати.
Угу.
Пісня про рушник лунає на святкуванні Дня Незалежності України у Вільнюсі. Саме в столиці Литви відкрився перший в Є С центр для наших вимушених переселенців. Сюди приходять на майстер-класи вивчати англійську та литовську мови, по психологічну допомогу. Тут навіть провела випускний одна з евакуйованих харківських шкіл. Загалом понад дві тисячі людей відвідали цей заклад від початку його відкриття у червні. Литва, хоч і крихітна балтійська країна, але простягає міцну руку допомоги Україні. Від початку повномасштабного вторгнення Росії дружня держава прийняла понад п'ятдесят тисяч українців. Більшість із них отримали тимчасовий захист. Він надає доволі широкі права, серед яких можливість працевлаштування.
Одразу після візиту до міграційної служби надають цей захист, і можна починати працювати. Можна піти до роботодавця та влаштуватися на роботу на будь-яку посаду, у жодних додаткових дозволах немає потреби.
Багато українців, які знайшли прихисток у Литві, вже влаштувалися на роботу. Часто вакансії можна відшукати в інтернеті.
Є сайти, де можна отримати інформацію про будь-яку роботу, декотрі позиції навіть позначені спеціально, що на цю роботу готові брати українців. Там усе зрозуміло, адже позначено синьо-жовтим прапором, можна телефонувати і писати до цієї компанії.
Працевлаштуванню сприяє і місцева біржа праці. Втім, претендувати на високооплачувану посаду нашим співвітчизникам непросто, адже потрібне знання державної мови.
Зареєструвати себе або сказати «я шукаю роботу в такій галузі» і запропонують список компаній, які готові брати українців.
Харків'янці Олександрі з пошуком роботи допомогли соцмережі. Дівчина евакуювалась до Литви, адже тут уже жила її подруга. Зараз орендує квартиру на заході країни в місті Клайпеда.
Я знайшла салон краси в оголошенні.
Я нашла салон красоты в объявлении, позвонила, мне абсолютно как бы нормально, да.
Подзвонила, мені сказали: приходьте, ми вам допоможемо, все покажемо.
Здесь я прям именно ушла, прям ушла в сферу, я здесь, но здесь я еще себе выбрала другой вид деятельности, начала.
Тут я поринула у б'юті-сферу. Брови, вії. Я й раніше займалася, але тут розпочала інший вид діяльності – перманентний макіяж.
Спершу клієнтами Олександри були переважно українки, проте зараз до неї дедалі частіше приходять і місцеві красуні.
Сейчас у меня где-то даже пятьдесят на пятьдесят, шестьдесят на сорок, шестьдесят процентов девочек литовок.
Зараз у мене приблизно п'ятдесят на п'ятдесят чи шістдесят на сорок. шістдесят відсотків – це литовці з Клайпеди.
Дівчина зізнається, литовки постійно намагаються підтримати та допомогти. Саме ця доброта незнайомих людей підбадьорює і вселяє віру у краще.